Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про колесо. Колесо – один з найважливіших винаходів в історії людства. Воно дозволило людям збільшити продуктивність праці і розширити свої можливості для пересування. Колесо стало основою для розвитку транспорту, промисловості та сільського господарства. До винаходу колеса люди використовували різні способи пересування вантажів та людей. Одним з найпоширеніших способів було використання тварин – вівців, кіз, віслюків та коней. Згодом почали використовувати колоди і сани. Достовірна дата походження колеса невідома, але вважається, що воно було винайдене незалежно у різних культурах світу. Найдавніші знахідки, що свідчать про використання колеса, датуються ще четвертим тисячоліттям до нашої ери, і були знайдені вони у Месопотамії, Європі та Центральній Азії. На шумерській піктограмі 35 століття до нашої ери було знайдено перше зображення колеса. У Месопотамії перші колеса були зроблені з дерева і використовувалися для виготовлення гончарних кругів. Пізніше вони стали використовуватися для виготовлення возів, які дозволяли людям перевозити вантажі та людей на великі відстані. Тому колесо стало справжньою революцією в історії людства. Спочатку колеса були дуже важкими. У найдавнішому індійському місті Мохенджо-Даро був знайдений візок з колесами, вирізаними з цілого стовбура дерева. Незабаром для возів як тягову силу стали використовувати тварин. Перші упряжки були примітивними і не дозволяли задіяти тягову силу наповну. У більшості випадків упряжка складалася з мотузки, прикріпленої до рогів тварин. Використання тварин в якості двигуна стало переломним, вирішальним моментом в історії розвитку колеса. Але вдосконалювався не тільки транспорт. Людина почала будувати дороги, які змінили природні стежки.
Перші дороги були виявлені на території сучасної Англії та Швейцарії, поблизу польових поселень. Вони представляли собою настили з гілок з метою полегшити людям прохід до берега. Незабаром, а саме у ХХ столітті до нашої ери, цей винахід досяг кордонів Китаю, Європи та Індії. Спочатку колеса використовували для перевезення людей у колісницях, потім же застосування колеса стало ширше. Винаходили види транспорту для пересування вантажу по території Єгипту. У стародавній Греції широко застосовували різні вози та колеса, а потім стали поширюватися вони і в Римі. В Америці вози і колеса стали використовуватися тільки після приходу на її землі колонізаторів-європейців. Ще за 1500 років наші пращури вигадали інновації. Вони оснастили колесо дерев'яними спицями. На такий крок їх підштовхнула військова необхідність. Не дивно, що першими, хто використовував колесо з дерев'яними спицями, були єгиптяни. Сталося це приблизно у 2000 році до нашої ери. Вони застосували їх у своїх знаменитих колісницях. А ось ідея укласти колеса в металеві ободки, аби вберегти їх від швидкого зносу, належить кельтам. У 1000 році до нашої ери вони оснастили такими вдосконаленими колесами свої колісниці. До речі, колеса, оснащені спицями з дерева, залишалися незмінними аж до початку 19 століття. У той час винахідник Фердинанд Бауер запатентував перші металеві спиці. Він просто взяв довгий дріт, просунув його багато разів через ободок колеса і закріпив на обох кінцях маточини. Класичним прикладом його винаходу є велосипедне колесо. Наступним проривом в еволюції колеса став винахід шини. Ідея її створення належить Роберту Вільямсу Томпсону. Свій винахід він запатентував у 1845 році. Через 40 років його розробку удосконалив шотландський ветеринар Джон Бойл Данлоп. Для виготовлення шин він почав використовувати тверду гуму. Колеса ж для машин винайшов Карл Фрідріх Бенц у 1885 році. Він створив оригінальний транспортний засіб під назвою Benz Motorwagen, який одразу запатентував. А Андре і Едуард Мішлен першими почали використовувати в автомобільних цілях гуму. Вони заснували знамениту фабрику з виготовлення шин. У 1910 році Гудріч став додавати до гуми вуглець, що стало безперечною революцією у виготовленні шин.
Що ж стосується легендарної моделі машин Ford, то вони комплектувалися дерев'яними колесами, які раніше використовувалися для транспортування артилерійських снарядів. Однак цьому автомобілю не вдалося поставити Америку на колеса. Даної мети досяг Джон Данлоп, який винайшов пневматичні шини. При цьому вони сильно відрізняються від тих, якими комплектуються сучасні автомобілі, бо вони мали крайній малий термін експлуатації лише до 3,5 тисяч кілометрів, і то їх потрібно було постійно латати після 80 кілометрів пробігу. А потім винайшли диск до колеса. Як і багато інших речей в історії, його поява була обумовлена низькими виробничими витратами. У результаті вийшло легке, жорстке і стійке до пошкоджень колесо. Більше того, воно було дуже доступним. Нині існує два основних типи колеса, якими комплектуються транспортні засоби. У їх виробництві використовуються різні сплави сталі, завдяки чому вони виходять легкішими і міцнішими, ніж колеса, які виготовлялися десятки років тому. При цьому сьогодні виробляються як литі колеса, так і оснащені спицями. Тож нині конструкція колеса отримала свою завершену форму. Однак багато компаній надалі намагаються винайти нові екзотичні прототипи. Відносно недавно автомобілісти отримали новаторську концепцію Твіл – безкамерне колесо. Воно не пневматичне і повністю складається з гумових протекторів. І робота над удосконаленням безповітряних шин не зупиняється. Багато автовиробників вбачають у безповітряних шинах великий потенціал, а тому перегони технологій продовжуються.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!